Веду, як почалася війна, я записувала свої думки і вела щоденник, і веду тим паче. Ну, тоді він трошки був сумний, сумні ці записи, як ми були в бомбосховищах. Я записувала, як люди ховались там. Ну, а потім трошки ми наче, можливо, звикли до цього. І я зараз просто інколи згадую минуле, і там трошки записую. Я думаю, що, можливо, мої онуки, їм буде це цікаво прочитати, і цікаві історії з дитинства і тому подібне. Але у мене ще є деякі історії, які я дві історії у Альманасі опублікувала, видавництва одного. А зараз теж є, ну, як каже Єва Висоцька, ми туди пішли, щоб не боятися писати, правда? А то ми все то в шухляду, то ще кудись. Ну, таким образом я вирішила, мабуть, там сміливіше писати. Такі. Поради психолога, не боятися. Я себе весь час ловлю на думці, що не боятись писати, того що нікого не цікавить, якщо тобі погано, вони забули про це. Якщо це цікаво, вони починають далі цікавитись і читати те, що я написала. Ну, тобто я отримала якусь сміливість. Так. Оптимізм якийсь, мені було цікаво. Там люди приймали участь, ми з ними переписувались, ми були на одній хвилі. Так, що ще? Можливо, якесь натхнення навіть. Ну, в мене, можливо, зараз нема каналу, немає каналу, бо я замітила, у учасників є і свої якісь, вони там пишуть щось. А я продовжую в щоденничку писати. Я малюю, там є і малюнки в мене.